Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні розберемо один із вироків Львівського апеляційного суду міста Львова стосовно статті 336 Кримінального кодексу і як не потрібно робити підозрюваним і обвинуваченим, щоб ставати підозрюваними та обвинуваченими. Як уникнути відповідальності по 336 статті. Тому, будь ласка, уважно подивіться наступний відеосюжет без перемоток. Це дуже важлива інформація. І особливо мої практично-наукові коментарі стосовно цього питання. Дивіться сюжет. І так, продовжуємо, шановні українці. Справа номер 447 123 23. І так, вирок іменем України. Колегія суддів Судової палати з розгляду кримінальних справ Львівського апеляційного суду у складі головуючого судді при секретарі, розглянувши у відкритому судовому засіданні апеляційні скарги першого заступника керівника Львівської обласної прокуратури, захисника особа 7 на вирок Миколаївського районного суду Львівської області від 07.03.2024 у кримінальному провадженні про обвинувачення особи 8, уродженця міста Новий Розділ Львівської області, українця, громадянина України, який зареєстрований та проживає за адресою у вчиненні злочину, передбаченого статті 336, за участі прокурора, захисника і обвинуваченого. Цим вироком особа 8 визнано винним у вчиненні злочину, передбаченого статтею 336, та призначено покарання у виді позбавлення волі на срок 4 роки. Відповідно до статті 75 ККК України особу 8 звільнено від відбування покарання у вигляді позбавлення волі з випробуванням з іспитовим сроком 2 роки. Вирішено питання щодо речових доказів. Згідно вироком суду 23.08.2022 року особа 8, будучи військовозобов'язаним, прибув До інформація 2, що на адреса 2, де за результатами проведення інформація 3 огляду особа 8 визнано придатним до військової служби у військовий час. За графами ТДВ, таблицями додаткових вимог стану здоров'я А, затвердженими наказом Міністерства оборони України від 14.08.2008 номер 402 про затвердження положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, про що медичною комісією складено довідку номер 159/2957 від 23.08.2022 та останній отримав повістку про виклик на 17.02.2022 року. До інформації 4 з метою виправлення для проходження служби у ЗСУ. В порушеннях вимог статті 17, 65 Конституції України, указу Президента від 24.02.2022 року про введення воєнного стану в Україні від 24.02.2022 номер 65/2022 про загальну мобілізацію, стаття 22. Стаття 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію з метою ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. 17.09.2022 особа 8 не прибув до інформації 4 з метою виправлення для проходження служби у лавах ЗСУ розпорядження командира військової частини номер ЗС. В апеляційній скарзі прокурор просить вирок суду скасувати та ухвалити новий вирок, яким особа 8 визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого статтею 336 ККК України, та призначити покарання у вигляді позбавлення волі на срок 4 роки. Що потрібно робити, шановні українці, щоб такого не було? Ну, по-перше, якщо вас примусово змусили пройти ВЛК, ви можете написати відмову від проходження ВЛК взагалі і взагалі нічого не підписувати. Тоді не буде 336. Якщо за вас написали, що ви годні, ви повинні найняти адвоката в той же день після того, як вас випустили, і оскаржити ВЛК, його рішення в адміністративному суді.
Саме таким чином, за допомогою адвоката, щоб не підпадати під 336, 337 статтю Кримінального кодексу. Це дуже важливо. Підемо далі. В мотивах апеляційної скарги прокурор зазначає, що при звільненні обвинуваченого від відбування покарання суд першої інстанції не врахував, що вини у вчиненому він не визнав. У його діях відсутні обставини, що пом'якшують покарання, в тому числі щире каяття. Я більше скажу, щире каяття лише збільшує строк ув'язнення та визнання вини. Звертаю увагу на те, що ухилення від призову на військову службу під час мобілізації створює загрозу для безпеки держави у сфері оборони та призводить до незабезпечення обороноздатності держави. А якщо ви його ув'язнили на 4 роки, це не загроза обороноздатності держави, саме прокурор, який його садить. Саме прокурор і є загрозою для держави. Вважаю, що лише покарання у виді позбавлення волі здатне забезпечити досягнення його мети, яке полягає не лише у карі, а й запобіганні вчинення нових злочинів як обвинуваченим, так і іншими особами. Хто ці інші особи? Дуже цікаво. Яким чином ув'язнення буде запобігати вчиненню нових злочинів, якщо керівник виправної установи змусить його працювати шахраєм? Саме таким чином на телефоні. То як прокурор хоче запобігти вчинення нових злочинів? Вони будуть тільки у в'язниці. Але ж про це прокурор же не знає. Типу, і не хоче цей інвалід-прокурор та інвалід-суддя іти на передову. Насправді їм давно вже пора туди. Захисник у своїй апеляційній скарзі просить вирок суду скасувати і закрити кримінальне провадження.
В обґрунтування своїх вимог захисник зазначає, що в матеріалах кримінального провадження відсутні докази вчинення обвинуваченим злочину. Звертає увагу на те, що у обвинуваченого є серйозні проблеми зі здоров'ям, хронічне захворювання з дитинства. Звертає увагу на те, що обвинувачений був визнаний непридатним до військової служби в мирний час та знятий з військового обліку. Тому він не може бути суб'єктом злочину, передбаченого статтею 336 Кримінального кодексу. А тепер увага! Що робив знятий з військового обліку в ТЦК СП ЗСУ? Що я можу сказати? Його просто викрали, не поставивши його на... Його просто викрали, ТЦК СП. Незаконно провели ВЛК. І на основі незаконного ВЛК його засудили на 4 роки. Тобто суд не бачить, що підробне ВЛК, що була порушена процедура без направлення на ВЛК. Не було цієї процедури. Як же він неупереджено дослідив всі обставини, шановні українці? Та ніяк не дослідив цей суд львівський нічого. Я давно кажу, що в Західній Україні нема правосуддя. Там у них всі винні, люди безправні. І вони хочуть натягнути цей містечковий неофеодалізм на всю Україну. Ні, шановні і не шановні судді і прокурори в Західній Україні. Вам не вдасться це зробити на всю Україну. І ті, хто хоче це зробити, не вдасться. Рано чи пізно обвинувачений буде звільнений і амністований, я гарантую. А судді і прокурори понесуть покарання згідно із законом, довічне позбавлення волі, без права на амністію та без права на останнє слово в суді. Я гарантую, що так і буде для суддів і прокурорів, які виносять неправосудні рішення. Далі. При проходженні ВЛК обвинуваченого не оглядали. У матеріалах справи відсутні результату огляду обвинуваченого. Зазначає, що на даний час оскаржується рішення ВЛК відносно особа 8.
Я так розумію, в адміністративному суді. І при тому, що саме головне, його вже засудили на 4 роки, тому що адміністративний суд ще не розглядав цю справу. Заслухавши доповідача, доводи прокурора, який підтримав свою апеляційну скаргу та заперечив проти апеляційної скарги захисника, обвинуваченого та його захисника, які підтримали апеляційну скаргу та заперечили проти апеляційної скарги прокурора, дослідивши матеріали судового провадження в межах доводів апеляційних скарг, колегія суддів вважає, що апеляційну скаргу прокурора слід задовольнити, а у задоволенні апеляційної скарги захисника відмовити з наступних підстав. Хочу сказати наступне суддям, що ви дограєте, що ми вас будемо всіх судити, всіх до єдиного. Піддамо трибуналу націоналістичному, швидко будете визнані всі винними без будь-яких доказів. Саме таким чином, як ви зараз судите незаконно людей. Саме таким чином ви будете швидко засуджені до пожиттєвого позбавлення волі. І доказів не потрібно. Ось докази, які є на цьому відео, що ви вже винні судді і прокурори, і ми все одно вас засудимо швидко і дуже ефективно, рано чи пізно. Готуйтеся. Нікуди ви від нас не втечете.
Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань з військового права ТЦК СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неюридична консультація по темі ТЦК СП коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд. Для прикладу, оскарження рішення щодо накладення штрафів ТЦК СП ЗСУ коштує саме 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд, для прикладу відозви, коштує 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів. Термінова юридична консультація і захист в кримінальних справах коштує 500 доларів.
Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль в статусі людини та бізнес коштує 1000 гривень. Замовляй також в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента та про ТЦК СП, про їх правосуб'єктність. Звертайся на електронну адресу academic.lawy, значок email proton.me. Також підписуйся на мої соціальні мережі в описі в шапці профілю та роби донати. Також в описі в шапці профілю на криптогаманець або картку. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, шановні українці. Підписка, лайк, репост. Доб'ємо разом до мільйона.